Ні тижня без допомоги військовим. Те, що на фронті як розхідний матеріал, потрібно завжди. І над цим працюють тисячі людей. Цього разу ініціаторами допомоги стало Житомиртеплокомуненерго.
Вийшли з ініціативою один день своєї праці в місяць віддавати на допомогу З С У, на допомогу військовим. Це була ініціатива разом з міським головою, виникла ініціатива після розмови з керівництвом дев'яносто п'ятої бригади, тому що хлопці сказали, що дуже нагальна потреба – це дрони.
До збору долучились сімсот тридцять п'ять працівників підприємства. За місяць спільними зусиллями вдалося зібрати понад чотириста п'ять тисяч гривень. Кошти перерахували до фонду громади Житомира, котрий і займався купівлею дронів для військових.
Коли звернувся Дмитро Володимирович з такою пропозицією, якби, співпраці, ми, звичайно, також підтримали, тому що тільки спільними зусиллями можна долати і ворога також. Ось на дрони ми витратили триста сорок тисяч.
Решту коштів залишають на балансі фонду і продовжують збирати, аби допомагати далі. дев'яносто п'ятка, яка отримала три дрони, лагідно називає їх пташками. Військові говорять, це саме те, що потрібно завжди.
Так, використовується для розвідки, дорозвідки, коректировки артилерії. Зараз масово на фронті використовується. Е, точна інформація, хороша картинка – це залог, скажімо так, готової виконаної задачі.
І хоча ця комплектація проста, вона також вдало виконує свої завдання. Головна перевага таких пташок – камера. Однак скільки він слугуватиме, нікому не відомо.
Буває різні випадки, дрон може мати і тридцять вилетів, тобто, а може бути три-чотири вилета, і після чого він вже приходить в, ну, в непригодність. Через те, що є так само засоби РЕБ противника, які перехоплюють дрони, які їх садять. Так же само їх і збивають, буває від розривів осколків, тобто їх може бути пошкоджено. Це вже чисто питання ситуації і часу.
У Теплокомуненерго говорять, це вже не перша акція на підтримку військових і вже планують наступні. До осені хочуть подарувати захисникам позашляховик. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.